Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За малюнком 10.35 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Укажіть, як називають пару кутів. Перше завдання 1 і 2. Кути 1 і 2 – це внутрішні різносторонні кути. Друге 1 і 3. Кути 1 і 3 – це внутрішні односторонні кути. І кути 1 і 4 – це відповідні кути. Запишемо. Кут 1 і кут 2 внутрішні різносторонні кути. Друге, кут 1 і кут 3 внутрішні односторонні кути. І третє завдання – кути 1 і 4 відповідні кути. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7» виконано.